Добрий день. В рамках проекту Green-Ed Зелена освіта Дніпра, міської акції "ЕкоКвіт" та до Всесвітнього дня Землі адміністрація нашого закладу освіти спільно з батьківською громадськістю вирішила провести шкільну толоку. Практичне заняття з озеленення пришкільної території.
Ми надзвичайно пишаємось тим, що ця акція об'єднала нашу велику родину. Участь взяли не лише вчителі, а й учні та їхні батьки. Було дуже приємно бачити, як учні разом із дорослими завзято працювали, садили рослини та створювали е, наш освітній простір.
Вибір щодо рослин був обдуманим. Ми хотіли створити не лише гарну, але й корисну композицію.
Туї та самшити – це вічнозелені рослини. Вони забезпечать зелений вигляд території протягом всього року. А також є досить невибагливими у догляді, що дуже важливо для території освітнього закладу.
Вереси та лаванда – це гарні квітучі рослини. Вони додають яскравих кольорів та приємний аромат, особливо лаванда, яка відома своїми заспокійливими властивостями.
Ми сподіваємось, що ця акція стане доброю традицією, а висаджені рослини будуть довго радувати око і нагадувати про те, що земля – наш спільний дім.